Добрий день! Вашій увазі хочу представити грунтофрезу, зроблену своїми руками з підручних матеріалів. Складається грунтофреза з корпуса, на якому закріплені задня кришка, колеса, кріплення для фаркопа, привідний механізм і безпосередньо сама фреза. Розглянемо детальніше дані вузли. Корпус зварений з труб сорок вісім і тридцять чотири міліметри діаметром і зашитий дошками товщиною двадцять п'ять міліметрів. Задня кришка зроблена також з таких дошок. Кріплення форкопа зроблено для штатного форкопа Шифенг. Колеса зроблені з швеллера. Діаметр колеса двадцять два сантиметри. На швеллері просверлені отвори для регулювання глибини обробки ґрунту. Привідний механізм складається з конічно-циліндричного редуктора. Обертовий момент від валу відбору потужності трактора передається через муфту радіально-штифтову на перший вал, з якого обертовий момент передається на другий вал через дві конічні шестерні. Перший і другий вал закріплені на конічних роликопідшипниках. Перший вал на двісті сьомому і на триста шостому підшипнику, а другий вал на двох триста шостих підшипниках. З другого валу момент передається на третій вал через дві циліндричні шестерні з числом зубів двадцять дев'ять і п'ятдесят шість. З третього валу момент передається на вал ґрунтофрези через паразитну шестерню. Число зубів цих шестерень вісімнадцять, шістнадцять і двадцять вісім. Конічно-циліндричний редуктор понижає оберти в три рази. Вал фрези виготовлений з двох труб, забиті одна в одну по довжині. Сумарна товщина цих труб становить десь приблизно один сантиметр. Ширина обробки фрези один метр сорок шість сантиметрів. Ніж виступає від труби на глибину п'ятнадцять сантиметрів. На кінцях труб забиті вали з однієї сторони і з другої сторони діаметром сорок п'ять міліметрів. Фреза посаджена на два підшипники самоцентруючі триста дев'ять. Ножі закріплені на трубі за допомогою фланців болтами М дванадцять. Ножі придбані від мотоблока, стандартні. Кількість ножів сорок штук. Станом на початок дві тисячі двадцять першого року ця фреза обійшлася приблизно вісім тисяч п'ятсот гривень.
Хочу додати, що перш ніж це все було реалізовано в металі, все було спроектовано в комп'ютерній програмі. Ось її три де модель. Глибина обробки в районі п'ятнадцяти сантиметрів. Грунтофреза потрапила на тверду ділянку землі, тому спрацювала запобіжна радіально-штифтова муфта. Ця муфта захищає шестерні грунтофрези чи трактора від поломок. Дякую за увагу.